Депутати обласної ради прийняли рішення про заборону діяльності релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату в регіоні. Звернення обранці направили до президента, парламенту, уряду та РНБО.
Цей проект не передбачає виключно звернення до центральних органів законодавчої і виконавчої влади, до суб'єктів законодавчої ініціативи стосовно внесення змін до законодавства про заборону Московської церкви Московського патріархату на теренах України.
В рішенні також є рекомендації громадам сприяти переходам релігійних громад УПЦ до інших конфесій, а правоохоронців просять зберегти майно таких громад.
По області не поодинокі випадки, коли громади приймали рішення, а священик одноособово просто не дає ключів від храму.
Військову адміністрацію депутати просять прискорити процес перереєстрації релігійних громад. Віталій Бунечко, голова військової адміністрації, розповів, що вже мав зустріч із ПЦУ.
Ми проговорили ці всі моменти. Жодних зволікань з боку обласної державної, обласної військової адміністрації немає при наявності всіх документів. Бувають юридичні колізії, коли не можуть надати документи. Ми проговорили певну дорожню карту з керівництвом ПЦУ. Всі документи максимально швидко отримали доручення видавати і реєструвати відповідні церкви.
Таке рішення про заборону діяльності релігійних організацій УПЦ підтримали 36 депутатів. Троє не голосували, один із них – Руслан Годований.
Чесно кажучи, це юридичне рішення нікчемне. Це не повноваження Житомирської обласної ради. Житомирська обласна рада може приймати політичні рішення, але не може приймати юридичне рішення.
Депутат вважає, що потрібно було зачекати результатів роботи комісії, яку створили після рішень РНБО про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні.
Ми вертаємося до 1917 року, коли забороняли церкви, забороняли людям ходити по віросповіданню. Що ви бачите, сьогодні на сесії обласної ради мені навіть не дали слово виступити. Я, як прихожанин цієї церкви, хочу сказати, що я жодного разу не чув на проповідях за 15 років, що хтось когось закликав проти України.
Адвокат Роман Гуртовенко говорить, що це рішення ухвалене в межах повноважень обласної ради.
Оскільки орган місцевого самоврядування, якщо він вважає, що це і в інтересах громади, яку він представляє, то даний орган має право надсилати звернення органам центральної влади, виконавчої влади, будь-якого рівня, законодавчої влади з приводу тих питань, які відносяться до інтересів громад.
Ми намагались отримати коментар керівника Житомирської єпархії УПЦ Никодима, але на дзвінки він не відповідав. Прочитавши наше повідомлення в мережі Telegram, також не відповів. Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.